Чергові шахраї орхідейні. Це взагалі просто немає слів. Подивіться на це. 125 гривень. Ви бачили, щоб орхідея стільки коштувала? Три цибулини орхідей. Орхідеї не ростуть з цибулин. Ненормальні, просто ненормальні. Ці шахраї ненормальні взагалі. Нахабні, підлі і ненормальні. Брехня. Повна брехня. Не боїться холоду, так його можна саджати на вулиці. Стимуляції цвітіння ніяка орхідея не потребує. Пробачить нестачу поливу. Та ви що, невже? На повторне цвітіння. У будь-яку пору року. Ой, брехня, брехня на брехні, господи. Синя орхідея. Ви бачили крашена орхідея? Це орхідея крашена. Синіх орхідей не буває. Це крашена орхідея. Роблять уколи фарби у квітконоси. І така виходить орхідея. Це різні сорти орхідей. Зовсім різні. Фото оброблене так, щоб воно було яскравішим. Взагалі, в кого ці фото взяті? Може, хтось впізнає свої фото? М? Може, вони в когось вкрадені, ці фото? Обирайте, яким кольором вона буде квітнути. Боже, яка... Боже, який жах. Просто жах. Орхідея не росте з цибулин. Шахраї! Ви дурнуваті. Вона не росте з цибулин. Хоч би поцікавилися, як росте орхідея. Боже мой. Невже хтось на це клюне? Люди, не ведіться на цей маразм. Повний маразм.